Усім привіт! Ви на каналі SuperMaxPlay, і сьогодні ми будемо складати ось такий чудовий набір.
Усім привіт, друзі! Сьогодні у нас на розпаковці набір The Nether Lava Battle, тобто батл із лавою у Незері. І для нас тут з'являються нові фігурки, яких іще не було в нашій колекції. Це Візер Скелет та Іфрит. А також, як можете помітити, Лего зробив знову Алекс із такою чудовою <laughs> емоцією, дуже смішною, агресивною.
Моя третя Алекс, та ще буде четверта скоро.
Малесенький наборчик, і тут навіть є дві функції. Іфрит крутиться та блок незериту випадає. <laughs>
Перед тим, як будемо цей набір складати, підпишіться на канал, ставте уподобаєчки, натискайте на дзвіночок дзинь-дзинь-дзинь та напишіть коментар. Складаємо!
Я вже склав цей набір, він дуже крутий. Та якщо убрати незерит, то
Алекс впаде та помре.
ні, тоді лава буде лавити.
Лава буде витікати.
Так.
Дуже гарний маленький набір із чотирма крутими фігурками. Бачите, який крутий іфрит. На іфриті можна взагалі залипнути, як він крутиться. <laughs> Візер-скелет із кам'яним мечем. Мілашна лавамірка або страйдер. Може так танцювати із сідлом. І головна героїня Алекс із її емоцією. Ніби вона хоче зараз усіх повбивати. Прибираєш цей блок незериту і лава.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10 запасних деталей! Уявляєте, який щедрий Лего! Навіть поклав руку візера, щоб ви її не зламали. Точніше, якщо ви її зламаєте, ви зможете її поставити нову.
Це прям для мене. Не оригінальному Лего я дуже часто ламав його руки.
Ну що ж, друзі, якщо вам сподобалося це відео і набор, ми попросимо вас поставити уподобаєчки, підписатися на наш канал, а також натиснути на дзвіночок, щоб ви не пропускали нові наші відео.
Дзінь-дзінь-дзінь.
А також запрошуйте ваших друзів на наш канал, щоб підтримати нас.
Наступний набір патруль розбойників у пустелі. Пока-пока.
Пока!